Карта у чорному списку, неприйняті платежі або помилка системи. Пасажири міського транспорту стикаються із цими проблемами в спробі розрахуватися за проїзд через валідатор. Звісно, можна й готівкою, але що робити, якщо такої немає? Із чим пов'язані збої в роботі техніки та чи має право кондуктор або водій попросити клієнта покинути транспорт? Збираєтесь зранку на роботу, на навчання чи в інших справах, а в гаманці лише банківська картка, здавалося б, все під контролем. Розрахуватися можна і через валідатор. Але ось що відповіли користувачі на питання, чи стикалися вони з перепонами, сплачуючи за квиток безготівково. І не раз списало чотири рази замість одного. Дізнатись про кількаразове списання можна, перевіривши стан рахунку. Також бувають і інші неприємні сюрпризи. Трекера вимкнені, чекаємо на автобус по двадцять хвилин. Валідатори постійно ламаються, вимикаються та глючать. Техніку в міському транспорті обслуговує компанія Smart Ticket Technology. Апарати встановлені у всіх автобусах, що курсують містом. Скарги на роботу валідаторів надходять, розповідають представники філії компанії в Черкасах. Стосуються вони, зокрема, й некоректного списання коштів.
У нас є ситуація, коли картка в чорному списку знаходиться, і людина прикладає картку, йому дає хрестик, а через якийсь час знімає кошти. Це цьому причина є е, наступна, що система працює таким чином, що при повторній спробі валідації за умови наявності заборгованості е, списується, відправляється повторний запит на списання коштів. Тобто так, такі випадки вони дійсно існують.
Окрім зайвих списань коштів, пасажири стикаються із блокуванням картки, попри наявність на ній достатньої суми. В такому разі фахівчиня радить робити таке.
Люди можуть звернутися на нашу гарячу лінію, де їм надасться відповідна допомога за умови, якщо вони, наприклад, заплатили готівкою і так далі, ми повертаємо кошти по заяві відповідно до чинного законодавства.
Якщо пасажир не зміг оплатити карткою, а готівки на руках немає, кондуктор або водій має право попросити особу на вихід, додає координаторка компанії-обслуговувача. Це підтверджують і в профільному департаменті міськради. Стежать тут і за роботою перевізників.
Перевізники, які категорично не хотіли рухатися в майбутнє і взагалі користуватися валідаторами, бо готівка їх влаштовувала набагато більше, ці перевізники зараз вже з міською радою не працюють. Є е, умисне невикористання, тоді це порушення умов договору. Як я сказав, нам такі випадки невідомі. Останні, останні півроку точно.
Хоча збої в роботі трапляються, що властиво для будь-якої техніки. У таких випадках пасажирам та кондуктору чи водію необхідно звернутися до компанії обслуговувача техніки, але це забере певен час. Тому готівка лишається єдиним стабільним варіантом сплати за послугу. Для її прозорості із жовтня у черкаському громадському транспорті запроваджена відповідна фіксація.
Складена додаткова угода між перевізниками і оператором системи, що квитки, які продаються за готівку, Також будуть враховуватися системою. Водій повинен продати квиток за допомогою такого самого валідатора, який у нього е, стоїть у водія прямо. Цей валідатор видає квиток, інформацію про цей проданий квиток відгружає в ту ж саму систему, в яку відгружається інформація щодо проданих квитків на валідатор безготівкових.
Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».